У нас повністю професійне обладнання. Ми знаходимося з вами у спеціальній шумоізоляційній кімнаті, де з професійними шумоізоляційними панелями звук сприймається зовсім по-іншому. Мікрофони Neumann – одна з кращих фірм, яка тільки може бути безпосередньо на прокатному ринку або ж таки на ринку студії. Також система звуку, безпосередньо цифровий пульт Yamaha. В оренду, яку ми пропонуємо, надаємо також MacBook Apple. Ну і, відповідно, весь інтер'єр, який знаходиться за моїми плечима, це все може входити безпосередньо в орендну вартість. У двадцять четвертому році Палац культури відвідало сорок тисяч людей. Це без працівників, які працюють тут, без творчих колективів. Це ті, які прийшли на концертну діяльність. Більше ста дев'яти заходів ми зробили минулого року. Ми можемо розуміти та кількість людей, яка відвідує нас, і безпосередньо кількість артистів, яка сюди приїжджає. Так чому б ми не могли їх запросити сюди, в подкаст-кімнату, для того, щоб потеревенити те, що не можна говорити на сцені, почути те, що хочуть сказати вуста і що йде від самого серця. Ось це була головна ідея. Ну і, звичайно, що не можемо не запропонувати громаді міста над Латорицею також на орендних засадах прийняти участь і знімати свої підкасти, як вони це бачать, в нашій професійній студії.